Ну що, друзі, ранок по п'ятій десь хвилин двадцять. Щось я так, поки пив каву, то дуже швидко <laughs> почало сонце сходити, а став пошвидше. Тож, виїжджаємо на риболовлю. Їдемо на риболовлю. Виділяю один день цього літа для того, щоб порибалити. <laughs> Маю на це право. Працював ціле літо, хочу відпочити. Щось я запізно вибрався. Швидко, швидко сонечко зійшло. І тепер потрібно трошки газувати. Тут по селі ями. Швидесенько по них проїдемо. Ну і будемо зараз на ставочку. Сьогодні такий туман непоганий. Е, вже бачу, є сліди від авто, значить, вже є рибаки. Ну, не знаю, тут я вже давненько не був. Рік, точно. Немає все часу виїхати на риболовлю, хоча е, люблю це заняття. Напевно, з шести років я був затятий, затятий рибацюга. Вже практично добралися, це в сусідньому селі виходить. Так, сонечко ще не стало. Тож зараз підемо, розкладемося. Я вже декілька вудочок заніс. Так, штативчик. Закриваємось і йдемо. Тут вже містечко це не впізнається. Тут був заїзд, десь його вже немає. Так, русло якесь додаткове. Ну і відпочивальники. Не будемо там на пляжі, щоб музика не товкла. Так далі. Сядемо собі тут. В тишині спокої. Хочеться сьогодні спокою. <laughs> Так. Ось і ми. Все. Зараз розкладуся і будемо рибалити. Значить, будемо, друзі, ловити опариш, хобачок і кукурудзу.
Так. Одну закинули. Тепер зараз водилище розкладемо. Ого. Уже є покльовочка. Нічого собі. Що ми там тягнемо? А ми тут, друзі, тягнемо краснопірку. Хі-хі. Нічого собі. Швидко, швидко. Перша отака рибка. Так, забиваємо кормушки, так би сказати, смерть карася такою штукою. Чіпляємо хробачка, кукурузку і декілька опаришів. Так, ну що, друзі, <laughs> маємо покльовку окуня непоганого. Оп. Да. <clears throat> Прям монстри. Так, є покльовочка. Давай, опа. Єсть. І зійшов. Ну що, друзі, трішки посиділи, відпочили. Щось там трішки зловили. Такої мілюзги. Окунь, краснопірка. Ну, зараз <laughs> котикам завезу, хай їдять. Ну що ж, на кінець то будемо розпочинати обшивати склад, міні-склад назвемо, для зерна. Ось цей привезли уже все, що потрібно. На кінець то чекав я три тижні на оце все добро, а саме на бляху.
Ну і метал потрібен також привезли. Значить, маємо різні аркуші, маємо три з половиною метра, це буде у нас на самі ворота, для того, щоб мало там було зарізати, дві п'ятиметровки і шестиметровки. Це все будемо по периметру отак зарізати. Ну і маємо для обшиття периметру профільну трубу сорок на двадцять п'ять, стіночка, двієчка. А для, ну і звичайно для самих оцих воріт, які також будуть робитися. А для дверей в воротах строєних буде сорок на тридцять. Отака шестиметрова труба. Я думаю, все хватить. Та, в принципі, поміряв, то все хватає. Тож, зараз будемо сварку болгарку брати. І це все, друзі, потрішки зарізати, варити, ліпити докупи і, звичайно, в очікуванні на жнива сої. Так, спершу будемо зарізати такі стійки, випуск сюди давати. Так, поприварював косинки. І зараз на ці косинки будемо ложити профільну трубу. Звідси занесу. Тут буде зручніше. О! Та й, в принципі, отаким чином от туди її заставляємо. І скільки потрібно, висуваємо зараз і приварюємо. Отак. І пізніше за паліцо гарно бляха буде лягати. Зараз швидесенько це все зроблю. Ще маємо трішки тюковки на завтра. Виручимо людей, вже і нитки нема. Вже всю нитку повикористовував. Ще трошки є. Раз питалися, яка нитка. Отака. Кому хто хоче на рів'єрку, щоб гарно тюкувала, отака. Агротекст Silver, ні, Фермер Корт. Тепер називається. Та й таке. Зараз будемо розложимо і будемо приварювати.
Отак обварив. Вроді би навіть і досить рівно вийшло. Ну, я так собі робив на цьому складі. Мені так зручно бляху зашивати. Звичайно, це все додаткові витрати, бо можна ж було і блоки давати зсередини. Тому тоді бляху зашив, прямо, можна сказати, чуть не до стовбів. Було б простіше. А так, ну отак, якось вийшло. Воно там не дуже там аж красиво так все зварено, але саме головне, що воно е, зашиється і буде красиво. Тож так, сьогодні е, це зробили, ну а завтра вже почнемо зашивати на кінець-то бляхою. Та й так. До, до речі, на зеленому <laughs> нашому дракошові вже така хороша цифра. дев'ятсот мотогодин. Працює. Тьфу-тьфу-тьфу. Працює, працює без жодних зауважень. Було одне недавно, е, воздух ніби десь хапав. Виявилося, що так, де тут у нас? От тут, виходить, було забитий штуцер прямо у цьому фільтрі грубої очистки. Оцей штуцер вхідний від бака був забитий. А я шукав причину цілий день. Ну, але знайшов. А так, зауважень нема. Він працює, працює добре. Тому дзінькуєм, дзінькуєм тобі. Коротше, завтра будемо зашивати і цього тижня обов'язково закінчимо. Отак.
Ну що ж, шановний колектив, <laughs> на кінець-то я закінчив з бляхою, як то кажуть, і встиг цього тижня трішки відпочити на риболовлі і завершити сезон тюкування, ну і зашити оце все діло бляхою. Трішки ще тут бардаку, це все не збираю ще, до речі, у мене залишиться аж цілих два листи по чотири з половиною метра. Ну, це ми ще знайдемо, куди використати. Ну, а на даний момент у нас отак це все діло получилося. Ну, думаю, що навіть і досить, і досить гарненько вийшло. Це все діло з тієї сторони. Бачите, рівненько, стиковка Хороша. Також зараз покажу, як зашив я кути. Ну, зашивав так, як і в попередньому складі. Невеличкі робив зарізики, молоточком підстукав, і це все набагато шурупиків аж так доверху, так само і з тамтої сторони противоположної. Ну, я задоволений, друзі. Я задоволений, тому що це багато праці. Два дні оце все зашивав, тому що і сам це все діло робив. Ну і, звичайно, на тій жарі дуже важко. Тепер це вже трішки схоже на міні-склад для зерна. Вже саме головне, що туди можна вже щось засипати. Тож тепер потрібно буде ще попрацювати цього тижня з отакими воротами. Ну, вони не маленькі, до речі, друзі. Практично шість метрів, там п'ять дев'яносто чи скільки якось так. Тобто одна половинка буде, ну, значно більша, ніж тут, десь на сантиметрів сімдесят. Ну нічого, потрішки добре все проміряємо, зваримо і буде все добре. Ну і що ж, цей тиждень завершив на кінець то я вже і тюковочку, все, що можна, вже потюкував, преса перемив, і тепер його все, що залишається, це лише промазати і е, зберігати до слідуючого сезону. Рів'єрочка наша сорок друга потрудилася на славу. Е, все, що з поломок було, це лише поміняв одну голку через те, що заклинив ролик. Хтось мені, до речі, писав в коментарях, що цей ролик не повинен крутитися. Все він повинен крутитися. І ну, там всередині крутиться. Якщо він вже у вас не крутиться, ну, то вже, то вже погано. Та й так, друзі, ну і ще, що буде потрібно за цей сезон, вже прийшла вироботка оцього на черв'яку цієї шестерні, потрібно буде також замінити. Ну і це все діло промазати, бо вже все промив гарненько. Тож таке, друзі, получилося відео цього тижня. Так, хотілося б показувати якихось і два відео, так як зазвичай стараюся робити. Но, на жаль, не хватає часу. Як завжди, не хватає часу. Тож, якщо, друзі, відео вам сподобалося, ліпимо такі вподобайки, підписуємось на канал. Ну а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну і, звичайно, кому потрібно сою, то бронюйте. Вже розпочинаю бронювання, вже перші закази приймаю. Всім, я надіюся, цьогоріч хватить. Постараюся якнайбільше посівного матеріалу для вас заготовити. Ну, але, звичайно, перед цим потрібно це все зібрати, здати на аналіз, прокалібрувати, і тоді, якщо все буде гаразд, то будемо продавати. Тому, друзі, такі-то справи. Ну, а на завершення, друзі, я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку.
Та вона вам віддячить. Тим ж самим все. Па-па.